Так, любенькі, дорогенькі. Доброго, всього вам доброго і всього вам хорошого. Зараз вам розкажу. От відео сьогодні у нас буде. Тільки що закінчилися ваші розклади. І думаю, зразу зніму відео. Це канал у нас Балачок, Оксана Відьма Влог. Сьогодні розклад туди не робила, через те, що ваші розклади, а в такий день важкувато зняти і туди відео, і розклади зробити. Сьогодні я хочу з вами побалакати про чистки. Про чистки. Просто така проста тема. Кому це цікаво, які будуть новшества в чистках, послухаєте, то есть і відео буде називатися про чистки, то есть і відео так назву, що треба знати перед чисткою у мене. Що вам треба знати? Просто відео таке зроблю. Зараз скажу, що трошечки ось вам прочитаю. Сьогодні у нас 31. Не знаю, коли відео вийде, чи 1 листопада, чи 31 жовтня, не знаю, тому що це вже вечір пізно. Після розкладів не було в мене так время зняти для вас. Скажу, що сьогодні у нас Велесова ніч. Ніч чарівна, ну, тобто ніч непроста, вона йде в нас із 31 жовтня на 1 листопада. Ну, тобто це непроста ніч у нас. Це ніч, ну, так сказати, великої сили. Багато роботи. Ну, тобто, якщо ми беремо магію, то ми робимо в цю ніч. Не всю ніч ми стоїмо над столом і пахаємо. Діло в тому, що ставимо, заряджаємо, свічки готовимо, воду, сіль, все, все, все. Багато чого готовиться. Були на природі, фотографії я трошечки викладу вам подивитися. Сьогодні були і там, і там, і там. Ну, тобто, де треба нам бути, там ми були. Так що подивитися. Ніч великої сили, ось я вам трошечки прочитаю, а ви, хто не знає, послухайте, а хто знає, ну, той знає. Велесова ніч – це ніч великої сили, коли межі між світами тонкі, коли духи наших предків і ті, хто буде жити після нас, з'являються єдиним нерозривним цілом. Разом із світом, що вмирає, відновлюється. Тобто щось вмирає, а щось відновлюється. І зі стихією і їх силою. Перш за все, це сімейне свято. Тобто це ми йдемо, знаєте, дуже, дуже близько сьогодні душі померлих, вони дуже близько десь від нас. От ми, душі померлих, і душі ті, що коли ще прийдуть в цей світ, в це життя.
Не буду я вам дуже читати все це. Свято також відоме як Самхейн, Самаїн, він же Хеллоуін. Цей день, ну що, старайтеся, спробуйте, я не знаю, коли відео вийде, якби з утра я знімала, випустила б вам відео раніше. В цей день спробуйте згадати своїх померлих родичів. Бо Самхейн – день духів. Тобто, дійсно, згадайте, хто наскільки може, хто кого може згадати, згадати померлих родичів. Особливо, щоб от в душі, в пам'яті пройшли душі воїнів, загинувших на фронті. Вони прожили своє життя і дали свій плід світу, як Бог. Неважливо, були вони злими чи добрими, щедрі чи скупі, сильними чи слабкими. Неважливо, якими вони були, як жили. Вони допомагали формуватися, створювати світ, в якому ми зараз живемо. Історія світу приходить до нас разом з душами померлих. Це час для очищення, рефлексії, розуміння і, можливо, переходу на новий рівень. Це гарний час для освячення і ритуалів присвячення. Тобто дуже така, ну, якщо, примерно, ті, хто займаються, ну, ті, хто займаються, одним словом, це, ну, сильна ніч, дійсно сильна ніч. Сьогодні зараз запишу вам відео, ще хочемо на Лису Гору попасти, ну, то есть день такий, і розклади, і там, і сям, і туди, і сюди, то есть багатенько чого в цей день, в цю ніч робиться. Ну, а перед всім згадайте померлих, запаліть свічку за померлими душами. І вперед, і далі в бой. Життя не зупиняється, і хоч яке воно не важке, не тяжке, тим більше Україна живе в такий час, ми живемо в такий період, коли все не дуже просто. Ну, все рівно треба, зціпили зуби і живемо далі. Ради себе, ради дітей, ради внуків треба все це вистояти. І дійсно, знаєте, може, якесь чудо нам відкриє сам Господь Бог. Як за правду, і як за неправду. Так що, хто поняв, той поняв. Такі діла. Тепер давайте перейдемо до чисток. В чистках буде трошечки нове. Чого воно появляється нове? Ну, того, що був інцидент такий у мене. Не буду я розказувати, абсолютно воно нікому не потрібне. Тобто, і чогось я думала, думала і додумалася до того, що чистка буде так, як звичайно, ви мені пишете, я вам пишу ціну, буде вона трошечки дорожча. Чому? Зараз я вам поясню.
Якщо ви згодні, ви проплачуєте. Я вам розкажу всю цепочку, всю цепочку. Ви проплачуєте. Це те саме стосується і розкладу. Тобто, якщо ви пишете мені в Вайбер, бажано в Вайбер, ви пишете, що треба вам розклад, треба вам свічка, чи треба вам чистка, я вам пишу ціну. Якщо ви соглашаєтесь, значить, після того, як ви проплачуєте, проплачуєте тільки на фоповські рахуночки, з кожного всього платиться налог, це ще раз вам скажу. І ви даєте мені свої дані. Для чистки ви мені даєте теж бажано число, місяць, рік народження, якщо для однієї людини свічка робиться, якщо для сім'ї, там імена. Свічка теж, вона робиться як? Вона потихеньку-потихеньку заливається воском. Тобто пройшла якась молитва, пройшло якесь і заливається. Тобто підготовлюється для вас свічка, тобто, ну, це не важно. Я, щоб ви понімали, я ніколи нікого не бралася учити на каналі, як робити чистки, як робити свічки. Тобто тут так, по довір'ю вашому. Ви хочете, ви вірите, ви бачите мене, ви приходите. Ніхто учить або розписувати поетапно, як це все робиться. Ідіть до мастерів, шукайте мастера, які вас цьому будуть учити. Я можу зробити для вас чистку, можу зробити свічку. Далі. Ви пишете, ви соглашаєтеся, для розкладу ви проплачуєте, я вам пишу, тобто перед цим я стараюсь вам написати, що на такий день зараз, на такий день іде запис. Тільки це зараз. Тобто, якщо ви платите через день, через два, через три, ви розумієте, що я не жду вас. Хто проплатив, того я й пишу, пишу, пишу по графіку. Зараз у нас йде, от сьогодні 31, у мене вже за 15 число йде запис. За 15 листопада запис іде. Ось хто проплатив, того я пишу. Стараюся вам перед оплатою написати, що на зараз, якщо в мене, примерно, я дивлюся, там проплатили люди раз, два, три, собралися, я удаляю квитанцію, рахунок ну, і пишу, що на такий день у мене нема запису. Все, у мене немає вільного місця. Коли ви надумаєте, коли ви придумаєте, тоді ви напишете, я вам знову опять кину рахунок. Рахунок для того я, щоб... Зараз гляну, чи записує воно хоч. Рахунок я прибираю для того, щоб не путатися. В цьому всьому ви розумієте, що це фінанси, що це треба отчёт держати і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ви проплатили, мені скинули квитанцію, я вам пишу. Там тільки я перед зошитом тим, де в мене запис, я вам пишу в такий день, в таку годину ви мені дзвоните. Дзвоните або на телефон, або на вайбер, я включаю відео і показую вам карти ваші, объясняю кожну карту. Тобто ми робимо з вами розклад. Це по розкладах. Це щоб було понятно.
Бо 3 года і 3 года всім все непонятно. Для чистки, для свічки. Свічку ви мені даєте дані. Якщо на когось одного свічка, бажано число, місяць і рік народження, тому що цифри грають велику роль для тоді, коли я роблю свічку для вас. Якщо для сім'ї ви хочете, то есть мені ви просто пишете імена, цифри мені не треба. Даєте мені адрес, прізвище, номер телефону, який я можу вказати. Все, і ви ждете, коли я зроблю цю свічку для вас, коли я відправлю поштою. Тобто на пошті там ви вже питайте, орієнтуйтесь. Я не сообщаю. Свічки відправляю, таких інцидентів не було. Я відправила, я знаю, що всі отримали, тобто я на відео стараюсь сказати, що от пішли. Тобто пішли свічки, люди, я думаю, понімають, вже там узнають і питають. Карти, якщо ви заказуєте, ви проплатили, я стараюся вплоть до того, що в цей день або на слідуючий день зразу вам їх відправити і скинути вам квитанцію, що вам посилочка пішла. В картах теж лежить монетка, і теж старайтеся, дівчатка і хлопчики, хто їх замовляв, багато вже замовили, повірте. І за кордон їх більше пішло, навіть чим в Україні, по Україні. Ну, тобто я висилаю в Україні всі посилки тільки по Україні. Там уже родичі, знакомі, перезнакомі вам далі відправлятимуть їх. Тобто ложу монетку туди, ложитиму монетку, щоб ви не тільки картинки роздивлялись, а сідали, вникали і пробували, от попробували. Попробували на цій колоді, нарисованою мною, заряженою мною, щоб ви теж попробували. От попробували, взяли і попробували. Не хочеться чорта вспоминати. Ну чим чорт, така українська із пословиця, чим чорт не шуте. От і все. Тобто я зразу вам відправляю, ви зразу отримуєте там день-два, тому що можу я сьогодні на почту не вспіть, діти можуть там по своїх справах бути на роботах, я можу просто, ну, не вспіти відправити вам їх бігом побігти, або можу бути навіть не вдома. Тобто мені треба додому приїхати, взяти їх відправити. Ну, тобто все це не свічка, яка робиться, яка там робиться, вкладається в неї. Ну, тобто там треба время. Ви розумієте, що время треба мені її зробити для вас. За карти розказала, за свічку сказала. Свічки ще скажу в нас. Є річна свічка. Все туди по чуть-чуть вкладається. Якщо ви пишете мені, що більш там проблема з здоров'ям, значить, більше уваги туди. Якщо більш там фінансова, значить, більше уваги туди. Якщо там відношення чи ще щось, більше уваги туди. Тобто є у нас чистки до будинки, там, господарства чистки, переходимо до чисток. І чистки окремо людину. Тобто чистка робиться, не робиться вона колективна.
Якщо ми беремо чистку для людини, за дом ми тоді побалакаємо. Це робиться окремо для кожного. В кожного є свої косяки в житті, в кожного є якесь прошле, яке або не відпускає, або ми не відпускаємо. Ну, тобто нема такого, щоб в одну чистку всунути всю сім'ю і зробити. Це можна там будинок, це можна там господарство, ну це таке, це територія, це не живе. Якщо людина, значить, це окрема чистка. Значить, я вам пишу ціну, якщо вас це устраює. Ви проплачуєте, я беру ваші дані. Тобто ім'я, число, місяць, рік народження. Тепер буде з 1 листопада, от з 1 листопада воно буде. Всі, що до 1 листопада пішли на чистки, все так, як воно йшло у мене, так воно і йде. З 1 листопада. Якщо є у вас бажання, в кінці чистки ви получите від мене коробочку. В коробочці буде, ну, нема в мене того, що я заказала цю листочок. Зараз я от вам скажу, що тут буде написано. Просто кому цікаво, послухайте, щоб ви розуміли. Ось такий листочок вам прийде, чистка завершена. В коробочці, в цій же ж коробочці, яка прийде до вас. Чистка завершена. Тут написано початок чистки, завершення чистки, ім'я, рік народження. І рекомендації. Отут будуть написані від мене рекомендації. Ну, хоч що я буду бачити, чи повторно вам треба, чи вам не треба, чи вам треба піти покупатися там зимою в ополонки. Ну, тобто це так я кажу. Ну, от буде вам написано. Внизу написано: дякую, що ви пройшли цей шлях очищення зі мною. Нехай світло і спокій залишаться у вашому серці, відкриваючи шлях до любові та гармонії. Отака буде приходити бумажечка. Тут написано буде, для кожного своє написано. В ній буде обов'язково. Тобто, як іде чистка, я вам пишу, ставите сіль. Потім ви сіль або в річку висипаєте. Ваша сіль після кожної чистки фактично до мене стоїть. Ваша сіль для кожного. Тобто, фактично я теж. Тільки я собираю їх до кучки і потім виношу в річку і висипаю. Вона буде приходити в торбинки, така торбинка приблизно, як от у карти йдуть. Ваша сіль буде приходити в цій же ж коробочці з оцим листочком, вона буде лежати у вас. Буде там обов'язково травичка. Я вам напишу, якого дня, якого числа ви в цьому всьому покупаєтеся, без мила, без шампуні, в оцій солі, в оцій травичці. Ну, тобто це вже буде як завершення вашої чистки. Що для кого там треба буде, я буду бачити, чи воск положити, і ви самі прикопаєте. Ну, тобто, фактично, ви свою чистку будете самі доробляти. Доробляла я її, щоб не висилати вам, не грузити вас почтою, доробляла я її.
Тобто до фіналу доробляла її я, прикопуючи воск, ходила на гору, прикопуючи те, виливаючи туди оте, і тобто я дивилася і понімала, да, все, більше я нічого зробити тут не можу. Чистка на даний момент вона завершена. Тепер буде вам приходити коробочка з таким листком, з моїми побажаннями вам, так ми скажемо, з тим, що може кому треба буде отака якась наподобі глиняна ця, положу туди те. Все те, що треба в ту коробочку для завершення вашої чистки і з вашими оцими всіми ділами, воно прийде вам по почті. Підете, отримаєте, відкриєте, почитаєте все те, що там написано, ви просто його доробите, ви його зробите. Отака буде чистка. Хто, давайте так, хто там без цього готовий далі робити чистки, без того, щоб давати адресу, получати, там, довіряючи, що я його все вам дороблю тут, значить, ми в переписці, ви пишете, що мені це не це, я там іду на чистку та і все. Тобто я пишу вам по вайберу, як завжди, що ви робите, коли по числах яких, коли ви куди, що, як, і все. Все остальне я тут доробляю. Замовляю вичитки, воском, якщо треба, тобто все-все-все. Учить я нікого не буду. Якщо хтось там ожидав чи ожидає, що я вам буду розказувати, як я роблю, то ідіть, я ж вам кажу, шукайте преподавателів, шукайте мастерів, які будуть вас учити, як робити собі чистку. Я можу її зробити. Тобто прописати вам, що робите ви, і зробити самі те, що я должна зробити. Все остальне тепер буде в тій коробочці. Якщо є бажання, ви отримаєте по закінченні коробочку, там написано, що закінчення чистки, все, ви самі своїми ручками золотими доробили те, що там написано, і все, і поставили на цьому точку. От те, що я хотіла вам сказати. Поняли? Поняли. Я думаю, ну, розжувала, прям розжувала. Отак буде, тому що багато вас на чистки йде, дуже багато йде на чистки. Тобто із, ну як сказати, розкладів там дуже мало остається время. Чистки, чистки і чистки. Люди повторно, повторно. Писем щастя писати я не буду. Не думайте, що там вам прийде прям розписано. Там може прийти рекомендація, що такого-то числа, в таке-то время зробіть оте, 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 оте. Просто так, як я це бачу, так я вам совітую. Є чистки, які в нас проходять. Дівчатка, є Біблії, люди купують, я пишу, купують Біблії, на ній ми робимо, на новій книгі ми робимо чистку. А потім ми робимо з нею те, що треба зробити. Є різні чистки. Тобто не можна сказати, що всі йдете ви по одній. Ні, ні, в кожного своя ситуація. Якщо ви хочете спілкування, це тільки через розклад. Якщо ви готові йти на чистку без спілкування зі мною, Ви заказуєте чистку, я не спілкуюсь, я не об'ясняю, що там, ну, як там, яка діагностика. Діагностика вся робиться во время розклада. Там ми робимо діагностику, там ми з вами спілкуємося, там ми дивимося вашу ситуацію. Якщо ви йдете просто от йдете на чистку, перший чи 21 раз, там іде чистка. Тобто я вам пишу тоді, коли треба, зробите оте, ви зробили, хорошо, я роблю те, що мені треба, не описуючи вам. Учіть, я вам опять кажу, нікого я не збираюся, як це робити. Тобто шукайте мастера, який вас це научить, і будете ви самі собі це робити. І все. Я роблю, от ви робите, і я роблю те, що тут вважаю нужним. Ви або довіряєте і приходите, або не довіряєте, і ви мені не нужні, я вам тим більше не нужна. Кожне відео чи через відео, мені просто невдобно кожен раз одне й те саме казати. Пишіть вайбером, думайте прежде всього, як ідете на чистку. Тобто кожне відео, я там поначалу казала, сто раз думайте, чи вам воно надо, чи ви довіряєте, чи ви не довіряєте. Тобто ви повинні за своє прийняте рішення прийти на чистку до мене, ви повинні нести відповідальність. Ніхто до вас не прийшов і не взяв за горло так двома руками і почав трусити: "Давай йди до мене на чистку". Ну ні до кого ж ніхто не прийшов. Тобто ви самі дивитесь відео, слухаєте. Ніколи я ні на одному з розкладів з вами, ніколи я нікому не сказала: "Тобі чітко треба срочно бігом на чистку". Я вам наоборот кажу: переспіть з розкладом, зробили ми розклад, переспіть, подумайте, самі прийміть рішення, душа ваша хай прийме рішення. Прийняли рішення, надумали, прийшли, ну це ваша теж відповідальність за те, що ви сюди прийшли. Де я коли в відео сказала, що я вам буду покроково кожен день давати отчёт? Ну, хоч в одному відео мені назвете от в коментарях, що хоч в одному відео я сказала, кожен день буду вам писати, давати отчёт. Якщо я бачу, що там за 3 дня вам треба, от примерно, ну от саме більше це 3 дня, що я бачу, що вам треба зробити оте, я вам сяду ночі напишу, що 1-го, там 12-го, 25-го году оте зробіть обов'язково. Якщо мені треба, щоб ви написали, чи ви зробили, я теж напишу, мені дайте ответ. Якщо мені треба, щоб я побачила, що ви набрали сілі, положили фотографію, я вам навіть не кажу, що напишіть, я вам кажу: сфотографіруйте і скиньте мені. Просто сфотографіруйте мені фотографію під тарілочкою з сіллю і пришліть мені. А переписка оце, це дофіга ви хочете за ці гроші. Понимаєте, дофіга ви хочете. Ще раз кажу, що розклад — це розклад, це там, де ми робимо діагностику.
А чистка — це чистка. Це те, що робите вам, я пишу по числах, по днях, якщо треба, по минутах розписую, що ви робите, і те, що роблю я. Якщо вам робити вже нічого не треба, я бачу, що все остальне там роблю я, або воно там десь вичитка йде і все, я вам нічого не пишу. Я вам нічого не пишу, вас дуже багато. І я одна, і я і відповідаю, і слідкую, і все, все, все. Ну, то есть, ну, я лично така людина, що я должна все під контролем держати сама. Сама должна. І розклади, і чистки, і переписку з вами. Ніхто за мене не сідає, це не робить. І все. Так що понімайте, що яка моя робота і яка ваша, якщо ви прийшли до мене на чистку. Несіть відповідальність за своє прийняте рішення самі. Не хочете, не внушаю, я вам колись казала, не внушаю я вам довір'я. Ну, то есть, от ви дивитеся, щось таке отталкуюче, нефіг вам сюди лізти. Нічого воно хорошого вам не дасть. А особливо той конфлікт, який може бути примерно між тими, хто заказав чистку, а потім починається щось не те. Ну, воно вам точно, як сказати, лучше, кращого в життя не принесе. Повірте. Для вас стараєшся, робиш, потім людина наїжджає, і ти думаєш, що ти получиш велике щастя. Ну, подивимося, поживемо, побачимо. Ніхто нікому, Боже упаси. Не, це так, ми в общем балакаємо, в общем. Про сказочних героїв ми балакаємо. От такі діла. Оце те, що я вам хотіла віддільним відео зняти, щоб ви понімали, що є бажання, ви мені даєте адрес, якщо вас устраює ціна, ви йдете на це все. Все в кінці чистки вам приходить коробочка, в якій рекомендації приходять, не письмо, не об'яснення, що там, хто на вас робив. Це треба приходити на розклад, і там вам будуть об'ясняти. Не це ждіть, а просто рекомендація. Да, первого там, первого числа зробіть оте, а 21 числа зробіть оте. Це ж саме більше, що я можу написати в тому письмі вам. Чітко для вас, не для всіх воно буде йти, а чітко по вашій чистці. Якщо там десь якісь там предостереження будуть, ага, значить 10 числа не сідайте за руль, доця приїхала. А 21-го там не робіть оте. Тобто теж я вам це пропишу, повірте. Тому що совість я хочу, щоб була чиста. Якщо я побачу щось таке, я вам теж це напишу. От такі діла. Так що подумайте, осознанно приймайте рішення, нужне воно вам чи не нужне, і з ким воно вам нужно пройти, щоб потім не було більше проблем після чистки, чим до чистки. Все те, що я хотіла. Що ви хочете думати там про мене, це ваші діла. Тобто думайте все те, що хочеться, все чесно, все абсолютно чесно, все доходчиво розказую, нічого ніде, ні від кого Не скривається, не ховається. Не раз я казала, що клієнтів у мене вже тих, що на Ютубі я набрала їх, так сказати, вони вже до мене прийшли і вони постійно зо мною. Повірте. А якийсь день, якщо немає клієнтів, значить, річка, ліс, там ще щось, ще щось. Я знайду, чим себе зайняти. Лучше чуть-чуть, лучше трішечки, ну дійсно, щоб, знаєте, щоб ви не прийшли на чистку з одним, а пішли ще з хужим звідсіля. Так що лучше так. Знаєте, як ото кажуть, береженого Бог береже. Все, пока.